Вітаю всіх на своєму каналі. Я психолог Тетяна Ловчинська. І у цьому відео хочу з вами поговорити про таке поняття, як культура згоди і чому це важливо. Нещодавно я знайшла в інтернеті такі картинки, на яких були наступні фрази, що запрошення на каву додому – це не дорівнює секс. Коротка спідниця на побаченні – це не дорівнює секс. Запрошення там на вино, на вечерю і що чоловік оплатив цю вечерю – це не дорівнює секс. І так далі. І е, ці картинки наштовхнули мене на тему таку, як е, культура згоди. Тому саме хочу поговорити з вами про це детальніше, адже насправді не так багато інформації і не так багато про це говорять, хоча насправді про це варто говорити. І коли я починала аналізувати цю тему, то, як виявилося, насправді в масовій культурі ми виросли на тому, що Білосніжку, сплячу красуню підходить і цілує принц, ну, не питаючи, да, тому що ось така казка. І якісь фільми, ромкоми американські, також вони зустрічаються, перше побачення або десь випадково, це переростає в бурхливу ніч і все ось так закручується. Тобто немає якихось меж, культури згоди і чогось такого. Там все відбувається ось так, дуже швидко і багато чому за ініціативи і такої позиції чоловіка. В той же час, якщо подивитися на наше минуле і на радянську спадщину, про таку тему взагалі не йшла мова, і е, культура згоди, е, що це взагалі таке? Тобто такі теми взагалі не піднімалися, і як цим бути, і як себе поводити, ну, про це не говорили, і ніхто і не задумувався, і не знав. Тому і наразі ми маємо те, що ось така викривлена картинка, яка створювалася вже роками, масовим культурою, десь замовчуванням, і призводить до того, що поняття викривлюються, і ми не знаємо, як і що робити. Хоча насправді в будь-яких відносинах це така культура згоди і питати про доторки, про поцілунки, домовлятися про такі речі – це абсолютно нормально і про комфорт і безпеку свідчить всіх, да, партнерів у стосунках взаємодії. Тому давайте детальніше проговоримо про це і, власне, що ж таке поняття культура згоди. Що ж таке згода? Це коли люди, обидва партнери, усвідомлено розуміють, да, що відбувається і що буде для них найкраще, що вони хочуть, проговорюють про це і домовляються обопільно, добровільно і усвідомлено. І е, в таких випадках насправді ні означає ні. Скільки б років ви вже не були в стосунках, а, можливо, це шлюб, або ви вже сто разів так робили, але все рівно, якщо звучить ні, то ні означає ні. І це потрібно розуміти і запам'ятати всім на все життя. Мовчання – це також не є згодою. Якщо хтось мовчить, це не про згоду. І згода – це, власне, є так, але і тут є виключення, тому що якщо це так, але хтось від когось залежить фізично, матеріально, якось ментально, є якийсь тиск або нетверезість, да, під дією алкоголю, то так, воно не усвідомлене, людина може не до кінця розуміти або відчувати якийсь тиск, і навіть в такому випадку так, це не про згоду. І лише коли людина дійсно розуміє, усвідомлює і каже так, погоджується, то тоді це і є, власне, згодою. Тільки тоді. Культура згоди – це побудова будь-якого виду стосунків на добровільній згоді там, всіх сторін, обох партнерів. І це не про якесь одне питання на початку взаємодії, це про постійний контакт і про постійні питання, чи тобі окей, чи хотілося б тобі зараз цього, чи хотілося б там якихось інших речей. І постійно така калібровка, бути в контакті, питати іншу людину. Культура згоди працює таким чином, коли, наприклад, зустрілися на якомусь курорті, ну, умовно кажучи, да, там чоловік з скандинавської країни, де в них працює культура згоди більш усвідомлено, і там з дівчиною гуляє там по набережні десь, чи хочеш ти піднятися зараз в номер, щоб ми там провели з тобою час, випили вино? Так, хочу, окей. І це означає, що вони підіймаються і вони п'ють вино. Да? А чи хочеш ти, щоб ми зараз з тобою обійнялися, там лягли на ліжко? Так, хочу. І це означає, що саме буде відбуватися. Да? Це не те, що означає автоматично, якщо там вона піднялася і там вони п'ють вино, це витікає все автоматично, дорівнює, дорівнює. Ні, нічого це не дорівнює. А ти зараз хочеш, щоб між нами відбувся інтим? Так, хочу. Окей, це відбувається. А не так, що автоматом, якщо ем, хтось там запропонував випити вина, вони п'ють вино, і автоматом це от така як, да, сцена з голлівудського фільму, якогось ромкому. Це лише в фільмах так буває. В житті для того, щоб зберігати психічне здоров'я, фізичне здоров'я і відчувати себе окейно, важливо дійсно питати, домовлятися, не ставити знак дорівнює і не робити ось таких місточків, різких переходів.
А, тому що від цього витікає оце поняття, що начебто відчуття «я не окей». На прикладі багатьох дівчат, клієнток я можу сказати про те, що дійсно, коли ставиться ось таке дорівнює, що ну да, зараз там холодно на вулиці гуляти, запрошую тебе до себе, вип'ємо чаю, погріємося, окей, давай. Да, потім хлопець автоматично чекає на продовження. І, ну, дівчина така, ну як, я ж розраховувала, що ми з тобою поспілкуємось, вип'ємо чай, зігріємось, ну, я не хочу продовження. А ти, да, якась така неокейна, ну хіба ж ти не розуміла, що, ну, а навіщо ти до мене підіймалася і йшла? Ну так про це ж ми не домовлялися, я погоджувалась на це. Да, якби я захотіла, окей, да, якщо обидва партнери ем, хочуть, ну, в цьому немає нічого поганого, але проти волі, проти згоди і ще а, перекидувати тоді знецінення місточок, ну хіба ж ти не розуміла, що це дорівнює це? Ну ні, це не дорівнює тому. І ем, звідси хочеться зробити посил і сказати цю ключову думку, що ви окей, з вами все окей, що піднялися там або на щось погодилися, це одразу витікає, випливає, що ви погодились на все інше, і якщо ви цього не розумієте, то з вами щось не так. З вами все окей, якраз це з тією людиною, яка тисне на вас і продавлює цю думку, ідею, ось з нею щось не так. Ну, і хоча таких історій більше, напевно, про жінок-дівчат, але я думаю, це може працювати і в обидві сторони, просто, ну, знову ж таки, культурні особливості, якісь історичні особливості, ну, ті ж фізіологічні <laughs> особливості, да, що це більше працює саме в сторону, да, жінок, але чоловіків це ж так само може стосуватися, да, якщо ви чогось не хочете або якийсь місточок відбувається, це також окей, нормально з вашого боку, і це не показує, що ви там не мужній, не чоловік справжній, тому що дійсно є культура згоди, і ви можете чогось не хотіти, або від чогось відмовитися і сказати ні, і це не означає, що одне одразу автоматично дорівнює іншому. Тож, у цьому відео ми поговорили з вами про культуру згоди. І пишіть в коментарях, чи чули ви взагалі про таке поняття і що саме ви раніше туди вкладали, можливо, якісь свої інсайти. І ключову думку, яку я хотіла донести саме цим відео, про те, що ну, взагалі таке поняття існує, і ви можете ним користуватися, щоб е, відчувати себе окей, піклуватися про свою безпеку, про свій психологічний добробут і комфорт. Тому що навіть знаючи про таке поняття і відстоюючи себе, що одне не дорівнює автоматично іншому, і кожного разу це нормально там запитувати згоди і е, говорити ні, і ви від цього не стаєте не окей, це вже дає багато сили, ресурсу і опори, що не так, що да, якщо я там дійсно зайшла на каву, то це одразу випливає щось звідкись, і я маю це робити. А ну, Ні, насправді ні, і з вами все окей. Якщо ви домовились на каву і далі ви не хочете продовжувати, з вами все окей. Так само, як і ви хочете далі продовжувати, ви про це проговорили, всі згодні, і ви продовжуєте, це також окей. Але саме, да, використовуєте це поняття як свою силу для того, щоб попіклуватися про себе, про свою безпеку. І також розповідайте, діліться, говоріть про це поняття з іншими, щоб ми будували нову культуру, відкидаючи принципи Радянського Союзу або якоїсь американської масової поп-культури. Не забувайте ставити лайк та підписуватись на мій канал, і до наступних зустрічей!